Привіт, мої любі українці і гості України. Це відео підлягає максимальному розповсюдженню. Дуже вас прошу, максимально репостніть це відео, оскільки мова йде про наших захисників і захисниць, яких влада хоче зараз кинути на гроші і на квартири. Тому прошу максимальний репост.
Всім привіт! Мене звати Іван. Я військовослужбовець Збройних сил України. Наразі перебуваю на Бахмутському напрямку, де бороню державу від загарбників. Моє звернення особисто до президента України Володимира Олександровича Зеленського.
До президента звернувся боєць спеціальної президентської бригади з приводу блокування будівництва будинку, в якого він, в який він інвестував гроші і мав отримувати квартиру. Але будівля так і не розпочалась. Виходить, що забудовник, який мав побудувати цей будинок, взяв з бюджету гроші на квартири для військових і окремо взяв гроші з простих інвесторів, тобто з рядових українців, які просто прийшли купувати квартиру в будинку, який буде ось будуватися з фундаменту. Інвестори.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить сон.
Забудовник не розпочинає будівлю, об'являється банкротом, а далі схема ТОЗІК. Передаються права на іншу фірму, ця інша фірма дуже хоче побудувати, звертається до держави, держава посилає в сторону руського корабля, і в ітогі потім суди, і через суди ця земелька з оренди повертається у користування комунальної власності. І ви думаєте, що влада цього всього не знає? Де я більше чим впевнений, що представники влади ці схематози і розробили. І саме страшне, що ви ж кидаєте не руських захватчиків, а ви кидаєте наших рядових українців і більше того, військових, захисників, які сьогодні боронять ваше життя. Роблять так, щоб ви сиділи в цих мирних умовах, лупили оці от схематози. Як пилить державний бюджет, як кинути просто чесних інвесторів, як кинути цих захисників, які вас боронять. Не стидно. Але давайте подивимось, що каже безпосередньо військовий.
Всім привіт! Мене звати Іван. Я військовослужбовець Збройних сил України. Наразі перебуваю на Бахмутському напрямку, де бороню державу від загарбників. Моє звернення особисто до президента України Володимира Олександровича Зеленського у зв'язку з ситуацією, яка склалася навколо забудовника Київміськбуду. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я Вклав всі свої особисті заощаджені гроші, взяв у родичів, зайняв у друзів і все разом відніс до Укрбуду, де вклався в будівництво житлового комплексу «Артхаус», що знаходиться за адресою Михайла Трутенка, три в Голосіївському районі столиці. Після того, як Укрбуд завершив своє існування, право на будівництво мало бути передано Київміськбуду, і воно було передано, але через бюрократичні перепони будівництво так і не розпочалося. Варто нагадати, що частина цієї квартир в цьому житловому комплексі має перейти не тільки до інвесторів цього житлового комплексу, а й до військових. Відсоток квартир буде переданий після його закінчення. Але наразі через суди між державними органами України та Київміськбудом ми маємо всі шанси залишитися і без грошей, і без квартир. Тому, будь ласка, допоможіть нам вирішити цю проблему. Дайте нам можливість отримати наше житло. Дякую.
Я більше чим впевнений, що про хід саме цього будівництва ка ем де а знали заздалегідь. Гроші простих українців-інвесторів, які вклали в квартири в цей будинок ще з фундаменту, поділили. Гроші, які виділили з бюджету для квартир, які мали бути видані військовослужбовцям безоплатно, попилили. І тепер ця будівля стала будинком-привідом. Добре, що ще не хоч пам'яткою архітектури. І ви не забувайте, що ці українці є і військові, і рядові громадяни. І зараз в країні іде війна. І таке відбувається. З яким настроєм тепер цей захисник буде захищати ваші дупи? Не знаєте? Як ви думаєте, він буде захищати і думати про гарне майбутнє? Чи він буде ображений і думати, йолки-палки, зачем воно мені треба? Ці уроди кинули мене на квартиру, кинули мене на гроші, і я маю за них іти своє, своє життя віддавати? Оце він буде з таким настроєм зараз боронити. І ви знаєте, що рядом з цим бойцем в одному окопі є ще багато військових, які бачать цю ситуацію. І всі розуміють, що влада їх обдурює, обкручує, що вони виглядають, наче лохи у наперсточників на базарі. Знаєте, ото, де постійно виграє тільки той, хто крутить наперстки. Оце такі відносини з владою. І з яким настроєм вони будуть захищати нас з вами? Захищати вас, можновладці, саме вас. Гарно держава ставиться до захисників. А що ж буде тоді після війни, мені цікаво. І ви знаєте, що така ситуація відбувається не тільки в Києві. Я знаю про зараз про то схожі ситуації у місті Рівному, знаю у місті Полтава і досить гарно знаю ситуацію у місті Бровари, тому що до мене зараз звернулися військові з Броварів, І поки що ми отримали деякі документи, ведемо попередньо своє розслідування, і якщо ми дістанемо деякі документи, в Броварах дещо цікаве вспливе. Отже, звертаю зараз до всіх військових, до захисників, захисниць. Якщо ви вклали гроші в отаке от шарашкіне будівництво, або може десь шахраюють з вашими грошима, або з вами особисто десь в іншому місті, будь ласка, в описі до цього відео є Телеграм, звертайтесь туди, викидуйте туди документи, докази будь-які, бажано відеозаписи, якщо є, це взагалі супер буде. І я тоді буду допомагати військовим настільки, наскільки я зможу. Я весь свій час витрачу на цю допомогу, оскільки ви зараз в окопах допомагаєте українцям, і українці мають вам за це віддячити. Тому висилайте матеріали, будемо розбиратися. Ще раз вам нагадаю, щоб ви розповсюдили максимально це відео. Якщо хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. І напишіть щось змістовне в коментарях. І тим, кому сподобалось дане відео, прошу підняти шльопалку вгору або вниз. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.